Задача Пізанського, 12-13 століття. Дві вежі, одна з яких заввишки 40 футів, а друга 30 футів, розташовані на відстані 50 футів одна від одної. До криниці, що знаходиться між ними, одночасно з обох веж злетіли по пташці. Рухаючись з однаковою швидкістю, вони прилетіли до криниці одночасно. Знайти відстань від криниці до найближчої вежі у футах. Розв'язання. Ось таким чином у нас розташовані дві вежі. АБ дорівнює 40, ФЕ дорівнює 30, АЕ дорівнює 50. Нехай АС дорівнює х, тоді СЕ дорівнює 50 мінус х. Із прямокутного трикутника БАЦ за теоремою Піфагора будемо мати БЦ в квадраті дорівнює 40 в квадраті плюс х в квадраті. Із прямокутного трикутника ФЕЦ за теоремою Піфагора знаходимо ФЦ в квадраті дорівнює 50 мінус х в дужках в квадраті плюс 30 в квадраті. БЦ дорівнює ФЦ, отримаємо рівняння. 40 в квадраті плюс х в квадраті дорівнює в дужках 50 мінус х в дужках в квадраті плюс 30 в квадраті. Розкриваючи дужки і розв'язуючи рівняння, отримаємо, що х дорівнює 18, тобто АС дорівнює 18 футів. Звідси СЕ буде дорівнювати 50 мінус 18, 32 фута. Відповідь 18 футів.